Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки події роздаванням чи розсіванням повісток дійсно зачепили дуже і дуже багатьох. Одне із найчастіших питань, які я отримую зараз, коли все ж таки припиниться відповідне розсівання, роздавання відповідних повісток. Я почав вивчати цю тему і з того процесу, який зараз відбувається, і особливо з офіційної позиції Генерального штабу, бо вони відповідальні, то вирішив записати окреме відео, тому що, щоб ви розуміли, одне з базових речей, коли я записую відео, воно будується на тому, що я мушу оперувати тими чи іншими офіційними даними, а також правовими і законодавчими даними. Тому сьогодні розглянемо відповідно це питання з ось цих двох аспектів. Дякую за лайки, коментарі. Багато хто пише мені на особисту консультацію щодо мобілізації, перетину кордону, щодо повісток, щодо В Л К, інвалідності і тому подібне. Емейл залишаю під цим відео, бо розумію, наскільки зараз потрібно дійсно з'ясувати свою позицію персонально щодо можливості законності по перетину кордону, щодо звільнення мобілізації і тому подібне. Дуже часто роль адвоката саме є в тому, щоб вивчити ситуацію і, відповідно, співставити з нормами законодавства є, які на сьогодні є, і дати свій висновок. Тому, якщо потрібно, пишіть також з того, що ви пишете, я і формую ряд своїх відео. Тому дякую за те, що пишете, дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за поширення, щоб більше людей все ж таки дізнавалися про свої права. Отож, зараз, напевно, це питання одне з найголовніших, коли все ж таки почнуть е- припиняти ось цю активну фазу роздавання повісток, тому що мене питали, чи можна, Сергій Євгенович, зараз трактувати, що розпочалася четверта хвиля мобілізації. Все свідчить, що так. Хоча зараз Генштаб відрікається від будь-яких хвиль по мобілізації. Отож, в нашій державі зараз дуже активно, ви помітили, тривають мобілізаційні заходи, нас зараз зазначають відповідні представники з Генерального штабу, і все це зараз пов'язано з відповідним, перше, повномасштабним наступом, який чи триває, чи планується. Тут, знаєте, вже з Росії, росфашистською державою важко визначитись, чи вони вже здійснюють цей наступ, чи ще тільки думають, але в будь-якому разі саме цим, відповідно, обґрунтовує свою позицію Генеральний штаб щодо цього аспекту, що Україна обов'язково має бути готова належним чином відкинути ворога і, як кажуть, завдати йому потужної поразки. Тому, очевидно, є необхідність додаткової мобілізації, хоча, хоча, як вони зазначають, вона йде своєю чергою. Останні тижні ми чітко бачили, що побільшало значно відповідних скарг на відповідні процедури щодо роздавання відповідних повісток. Треба сказати, що начальник управління персоналом штабу командування сухопутних військ України Роман Горбач, Роман Горбач розповів, за яких умов можуть припинити вручати повістки саме на вулиці. Він зазначив, що чоловіки практично ніколи не сповіщають територіальні центри комплектації про те, яку освіту вони отримали, куди переїхали, коли одружилися, коли розлучилися і чи у них з'явилися діти. Всі ці дані територіальному центру комплектації є необхідні. Наприклад, багатодітні батьки, коли мають троє і більше дітей, коли, наприклад, заявляють про це, те, що він зазначає, то це є підставою, щоб вже такого батька, відповідно, не мобілізувати. Хоча з е, тих повідомлень, яких я отримав, так само, наприклад, по інвалідності, коли люди мені часто пишуть, що, на жаль, часто буває, коли центри комплектації, військкомати володіють інформацією, що особа є багатодітним батьком, чи, відповідно, має інвалідність, все одно здійснюються мобілізаційні дії щодо такої людини. І тут вже треба питати, а хто ж тоді зловживає своїми правами? Невже е, пану Горбачу невідомі такі дані, що навіть коли чоловіки повідомляють про свої дані, то все одно це їх часто е, представників Т Ц К не, ну так скажу, не зупиняє від таких дій. Тому він зазначає, якби військовозобов'язані самі подавали оновлені дані до територіальних центрів комплектації, ніхто би їх не ловив за руку на вулицях. Тому б не потрібно було вручати повістки в громадських місцях. Але оскільки зараз є потреба, відповідна потреба щодо перевірки уточнення даних, він зазначає, а також е- забезпечення ротації необхідної кількості осіб на фронті, то такі повістки роздаються.
Коли можна очікувати все ж таки, що повістки зменшать свою кількість для видачі, повістки зменшать свою е, кількість для видачі, найперше це пов'язано з укомплектуванням повністю тих бригад, полків, дивізій, е- тактичних груп, які зараз потребує наша держава. Процес комплектації перебуває на завершальному етапі. Тобто можна говорити про те, що все ж таки вже вісімдесят відсотків, сімдесят від сімдесят відсотків необхідного е, персоналу, тобто необхідної кількості солдатів, були набрані. Але ще відповідні процеси по роздаванню повісток і мобілізації продовжиться, і це може бути, друзі, дійсно ще, можливо, лютий березень. Лютий березень. Лютий березень, можливо, навіть в середині березня вже не буде такої серйозної потреби, в такої галопуючої серйозної мобілізації. Але, одначе, зазначається, що все, все рівно в нас є багато воїнів, які потребують, щоб вони пішли у відпустку, або коли вони мають потребу в лікуванні. Сьогодні багато наших захисників мають потребу в лікуванні. Або коли, на жаль, вони загинули. І тому, очевидно, обґрунтовано і об'єктивно є потреба в тому, щоб все ж таки ці відповідні вакантні місця або вакантні позиції, які звільнилися, були заповнені новими військовослужбовцями. Тому на, надалі буде все ж таки мобілізація здійснювати після укомплектування, але вже значно меншим етапом. Треба сказати, що також е, багато вісімнадцятирічних хлопців, які досягають вісімнадцяти років, е, замість строкової служби йдуть, строкової служби, замість строкової служби йдуть безпосередньо на мобілізацію, е, без жодних проблем, тобто погоджуються на безпосередньо військову службу, що також впливає на необхідну кількість мобілізованих, яка потребує, е, яка потребується на фронті. Тому це також може покривати необхідні потреби нашої армії в забезпеченні особового складу, особового складу необхідних військових формувань. Тому ця активна фаза, можна говорити, десь, скоріш за все, буде ще тривати в районі місяця півтори щодо активної роздачі відповідних повісток та закликання е- чоловіків до військової служби. А зі свого боку, найголовніше, я скажу, щоб цей процес все ж таки відбувався законно, згідно встановлених норм Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, про військовий обов'язок. І особливо, щоб забезпечували право людей, якщо вони мають право на звільнення від мобілізації, щоб це право таки було гарантовано. В будь-якому разі, друзі, якщо буде потрібно вивчити вашу ситуацію, надати відповідні консультації, пишіть мені на емейл. Буду і надалі вивчати ці питання. Адвокат Сергій Гула.